Друзі, вітаю! Мене звати Анастасія Бречко, і ми з вами продовжуємо підкорювати синтаксис української мови. Ми вже розглянули безсполучникові складні речення, між частинами яких ставиться кома та крапка з комою. Настав час двокрапки. Для того, щоб запам'ятати, у яких випадках вживається двокрапка в безсполучниковому складному реченні, пропоную переглянути уривок з фільму «Двоє, я і моя тінь». Дві близнючки, як і двокрапка, зіштовхуються і намагаються зрозуміти та пояснити одна одній причину, чому вони однакові, доповнюючи аргументи одна одної. Помітили, як я наголосила на словах пояснити, причину та доповнюючи. Запам'ятаємо, двокрапку ставимо між частинами безсполучникового складного речення. По-перше, коли друга частина виражає причину того, про що йдеться у першій. Наприклад, Ілон Маск створив SpaceX. Він мріє розвинути космотуризм та створити поселення землян на Марсі. У такому реченні можемо поставити на місце двокрапки сполучники «бо», «тому що», «адже». Ілон Маск створив SpaceX, адже він мріє розвинути космотуризм та створити поселення землян на Марсі. По-друге, коли друга частина доповнює зміст першої. Марк Цукерберг знав, Facebook змінить світ. У таких реченнях замість двокрапки можна поставити сполучник «що». Марк Цукерберг знав, що Facebook змінить світ. По-третє, коли друга частина пояснює зміст першої. Стів Джобс – великий розробник. Його інновації змінили технологічний світ. У таких реченнях замість двокрапки можна підставити сполучник «зокрема» або конструкцію «а саме». Стів Джобс – великий розробник. Зокрема, його інновації змінили технологічний світ. Попрактикуємось. Пропоную переглянути уривок з відео про вплив музики на мозок.
Людину під'єднують до апарата і спостерігають, як під час читання або вирішення математичних прикладів певні ділянки її мозку активізуються.
When people are hooked up to these machines, tasks such as reading or doing math problems each have corresponding areas of the brain where activity can be observed.
Та коли дослідники увімкнули музику, у мозку в учасників ніби вибухнули феєрверки.
But when researchers got the participants to listen to music, they saw fireworks. Multiple areas of their brains were lighting up at once as they processed the sound, took it apart to understand elements like melody and rhythm, and then put it all back together into a unified musical experience.
Одночасно підсвітилися зони мозку, які сприймають звук, розрізняють окремі елементи, як от мелодія і ритм, і знову збирають їх в єдине музичне враження.
And our brains do all this work in a split second between when we first hear the music and when our foot starts to tap along.
Ця робота триває в мозку лише мить. Розпочинається, коли ви вперше чуєте мелодію, і закінчується, щойно ваша нога починає відбивати ритм.
But when scientists
У відео звучать такі слова. Людину під'єднують до апарата і спостерігають, як під час читання або вирішення математичних прикладів певні ділянки її мозку активізуються. Та коли дослідники увімкнули музику, у мозку в учасників ніби вибухнули феєрверки. Одночасно підсвітили зони мозку, які сприймають звук, розрізняють окремі елементи, як от мелодію і ритм, і знов збирають їх в єдине музичне враження. Ця робота триває в мозку лише мить. Вона розпочинається з початку мелодії і закінчується у момент початку відбиття вашою ногою ритму. Звернімо увагу на четверте речення. Ця робота триває в мозку лише мить, вона розпочинається з початку мелодії і закінчується у момент початку відбиття вашою ногою ритму. Воно безсполучникове, складне. Граматичні основи «робота триває» та «вона розпочинається і закінчується». Частини речення неоднорідні. Між ними стоїть двокрапка. Проаналізуємо, яке смислове відношення між частинами. На місці двокрапки можемо поставити сполучник «зокрема». Ця робота триває в мозку лише мить. Зокрема, вона розпочинається з початку мелодії, закінчується у момент початку відбиття вашою ногою ритму. Тобто друга частина пояснює першу. Звернімо увагу на ще одне речення з цього відео, а саме на перше. Людину під'єднують до апарата і спостерігають, як під час читання або вирішення математичних прикладів певні ділянки її мозку активізуються. Це речення складнопідрядне з'ясувальне. Спробуйте перебудувати його так, щоб утворилось безсполучникове складне речення. Приберемо сполучник «як». Виходить, людину під'єднують до апарата і спостерігають під час читання або вирішення математичних прикладів. Певні ділянки її мозку активізуються. Друга частина безсполучникового речення доповнює першу, тому між ними має бути двокрапка.
Чудово! Сподіваюся, що моє пояснення було хорошим доповненням до ваших знань про розділові знаки в безсполучникових складних реченнях, і це стане вагомою причиною, чому ви переглянете наступний урок про тире в безсполучниковому складному реченні. Обов'язково ознайомтесь із конспектом до уроку, а також виконайте додаткові завдання та тести. Зустрінемось!